Що тут відбувається? У когось день народження?
Звана вечеря на дванадцять осіб.
Тринадцять? Хто це зробив?
Мене батько запросив.
Навіть нічого не сказав, як завжди. Тринадцять не годиться. Поганий знак. Потрібна ще одна жінка.
Мадам, я покоївка.
Ми їм не скажемо, хто ти.
Я не вмію брехати.
Ні-ні, усі вміють брехати. Головне, всміхайся.
Отак.
Ах.
Ти усіх зачаруєш.
Я Девід Морган.
А я Марія.
А прізвище у вас є?
Е, ні, не сьогодні.
Багато не говори.
Ви схожі на Г'ю Гранта.
Багато не пий.
Я допоможу.
Заради такого я готовий пролити на себе не тільки воду. Подарунок вам.
Не можу повірити, вони зустрічаються, Боб.
О, Господи!
Наче уповільнена автокатастрофа. Він що, закохався? Таке взагалі можливо?
Визнай, у неї шикарний зад.
А, і ти туди ж.
Я не хочу бути з цими людьми, я не можу.
Це не твій світ. Він тобі не пара.
Він кохає мене, мадам.
Вона мене зачарувала.
Ми маємо розповісти Девіду правду.
Ні, мені потрібні його гроші.
Я щось відчула, коли він глянув на мене.
Те, що ти відчула, було сп'яніння.
Я жінка, а не покоївка. І я не гірша за вас, мадам. Я маю просте бажання бути щасливою.
Мадам.